Ми, Зубовський Леонід Іванович і Зубовська Тетяна Федосіївна. Ми живемо разом уже 46 років. Жили в Миколаєві ми весь час. У нас була квартира, дача, машина, гараж, все це в нас було. Ну, ми зараз склали все, все життя у валізу, виїхали до Львову. То, що ми не могли жити у Миколаєві. Коли почалася війна, я не вірила в це, що вона може бути. Діти мені казали: мама, збирай речі і давай їдь або на Київ. У нас дві дочки, дорослих дочки, 40 і 45 років. Їдь або на Київ, або на Львів. Я не вірила до останнього. Коли в 4 годині ранку, 24 лютого, дочка зателефонувала мені і почала плакати і казати: мама, почалася війна. Мені стало дуже страшно за дитину. За себе як то я ще не розуміла, що. І тут біля нас недалеко є аеропорт воєнний. Почалися обстріли і в нас. Дуже це було страшно. Я проплакала до обіду, я не знала, що робити. Я не вірила, що все-таки почалася війна. Потім люди, ми вийшли на вулицю, люди всі бігли, всі були перелякані. Люди стояли великі черги за продуктами, за водою. В аптеки дуже великі черги були. Ми не змогли нічого купити. Ми прийшли додому, те, що в нас було, то ми їли цілу неділю. Ми не могли нічого купити, бо дуже великі були черги і дуже великий страх, що ти вийдеш і тебе почнуть обстрілювати. Ми чули обстріли дуже часто. Один був такий обстріл великий, що мені казали, що в мене серце замерло і я вже не жива. Це було за 2 квартали від нашого будинку. Там у нас є такий магазин «Торба», і там така була вирва 5 на 15. І вся ця земля, це все піднялося від цього вибуху. Там рознесло все. Но там загиблих не було, так як це було вночі. Ми 2 місяці жили в Миколаєві. Нам було дуже важко. Діти пересилали нам допомогу. Одна посилка йшла цілий місяць. Ми не могли дочекатися, в нас не було ліків, у чоловіка тиск. Потім все-таки ми дочекались ту посилку. Продукти вже почали появлятися в магазинах, нам сусіди дещо приносили. А потім у нас сталося те, що в нас не стало води. Перебили водогін, який йде з Херсона, і в Миколаєві не стало води. Це була дуже велика катастрофа. Ми ходили, збирали дощову воду. Води не було в магазинах, води не було в автоматах. З водою було дуже тяжко. Дехто міг, ми їздили на дачу, з дачі нам привозили сусіди воду.
Було дуже важко. Ми ховались по підвалах. Це було і вночі, і вдень, тільки починається. Бачили, як летіли ракети над нашим будинком. Біля нашого будинку повибивало в будинках вікна. Це був просто жах. Ліфти не працювали. Ми лягаємо спати одіті і боялися, що от ми встанемо чи не встанемо. Чоловік спав в одній кімнаті, я в другій. Ми позатуляли вікна, чим тільки могли. Це було дуже страшно, дуже страшно. І потім ми 29 березня, діти нам взяли білети, і ми все-таки виїхали до Львова. Їхали ми маршруткою, ми не їхали евакуаційним поїздом, їхали маршруткою, потім у нас були білети, ми приїхали сюди у Львів. І тут зовсім друге життя. Я дуже довго боялася виходити на вулицю. Мені казали, що такі обстріли будуть і тут. Я ходила отак. Мені було дуже страшно. Ну, тут зовсім друге життя. Люди зустріли нас тут дуже привітно. Чоловіка була проблема з здоров'ям. Може, воно йому дало, ця війна ще його добила. Ми почали ходити в лікарню, обслідувались. Десь 1,5 місяці ми обслідувались. Потім нам сказали приговор, що в нього онкологія. Зараз ми ходимо на лікування. У нас опромінювання в нього, лишилося ще 6 процедур, і він п'є таблетки. Почуває себе він не дуже добре. Мені кажеться, його прибила ця війна до такого стану, що він часом не розуміє, що робиться і як робиться. За ці всі роки чоловік мене ніколи не обідив, а зараз у нього буває все, то що йому дуже важко. Хвороба і ще ця війна. Я в житті не думала, що я в своєму житті переживу отаке. Мене бабця, мама казали, діти, не дай Бог війни. Я не розуміла, що це таке може бути в цей час, в 22-му році. Наше місто Миколаїв дуже гарне, місто корабелів. Там побили вже все – школи, лікарні, будинки, магазини. У нас корабельний, як він називається, інститут кораблебудівельний, та? Його розбили вщент. Він був один у нас такий і в Санкт-Петербурзі. Його вже немає. На зупинці в корабельному районі побили людей, невинних людей. Люди стояли на зупинці, їх побило. Зразу 5 побило, а 12 людей ранило. За весь час у нас в Миколаєві біля 600 людей ранених.
І 100-150, по-моєму, вбитих. За що? Мені страшно проснутися рано. Я просипаюся, я боюся взяти телефон, щоб подивитися новини, що там робиться. Мені дуже страшно. Мені хочеться кричати на весь світ, щоб нам допомогли. У нього дуже, дуже боліло, у нього рак прямої кишки, у нього дуже часті проноси, у нього проблема з туалетом, він не може далеко ходити. Він вийшов і зразу біжить в туалет. Він дуже похудав, став дуже худий. У нас воно було вже під час війни, як війна почалася. Воно тільки, видно, починалося. Потім ми приїхали сюди, пішли в лікарню, там на Симоненка лікарня, і до лікаря, до проктолога. Здали всі аналізи, все. Здали в лабораторію, віднесли матеріал і нам признали, що в нього є таке захворювання. Ми прийшли до проктолога сюди, до Москви. Він нас направив сюди на процедури, сказав, що ми повинні це пройти. Зробили ми томограму до лікування до цього. Зараз робимо опромінювання і пив він таблетки. Ще 2 дні лишилось, і таблетки закінчуються. Потім лікар сказав, через 2 місяці він відпочиває, через 2 місяці ми повинні знову зробити томограму.